Я думала, що я зможу це скрити і не розповідати вам про це. Але не вийшло скривати. І сподівалася, що про це ніхто не дізнається в ближайшому майбутньому. Але справа в тому, що єдина причина, по якій я більше не граю в футбол, заключається в тому, що я вагітна. Саме так подумали деякі люди, а інші це підхватили і подумали, що це правда. Що навіть батька дізнались. Мене в натурі більше здивувало те, що хтось в це повірив. Я в шоці, чесно. Ви навіть крьосну дізнались. Ось це лежить.
Здравствуйте, жду уже пупсиков. Надеюсь, будет мальчик.
Ми вже домовились, а та який мальчик? Нам в коментах написали, що в мене дівчинка.
Я понимаю, что в комментах написали, но вы не было еще этого, если честно.
Коротше, робимо гендер-паті. А, якщо дів- дівчинка, називаємо в честь крестной.
А если мальчик, то Амин.
Джамбулат.
Не, ну все, все.
Короче, порешали, все. Когда рожать?
Ну завтра же мы идем узнавать пол. Давай я тебе сама сделаю этот.
А ты мне как, новелла? Синяя велла? Розовая велла.
Я
Я вже вот. Все.
дура, не бей, не лови ее.
Це все жарт того, що мама Сема вже дізналась про це. Люди, ви, ви що, взагалі?
Ты своей сказала?
Ні.
Сейчас она ролик посмотрит.
Я не...
Ой.
Ма, якщо що, я не вагітна. Це точна інформація. Це все дуже весело, але сьогодні останній день, як ми знаходимося на базі, і ми виїжджаємо. Я вже декілька речей, як декілька, я вже все вивезла. Я вам зараз покажу влог, який я знімала ще тоді. Завтра вже база закривається. Завтра вже нічого не буде тут. Ось так виглядає додаткова угода, цей, про звільнення моє. От така у нас база, отакий от у нас срач. І так, е, яка справжня причина того, що я пішла з клубу? Я не хочу грати в футбол. Мені дуже сподобався ось цей коментарій. Е, є якась все ж таки правда в ньому. Я думаю, що ні для кого вже не секрет того, що клубу у нас нема. Це вже офіційна інформація. А нашої команди більше також нема, всі дівчата порозходились. Сьогодні ми сиділи вже разом на послідок, скажімо так. Для себе я вирішила закінчити з футболом, того що навіть останній сезон, який я грала, я грала не тому, що у мене було бажання чи щось ще, просто того, що це моя робота і в мене не було вибору, скажімо так. Але вже дуже давно в мене нема такого, що я якось горю желанням грати в футбол. Зараз вже не так, як раніше, то ж я думаю, це просто насильство знущатись з себе і грати через не можу, тому, тому я розпочинаю новий етап в своєму житті. І не дуже скоро, але ви дізнаєтесь в цьому році, чим я буду займатися. Але я не кажу, що в майбутньому взагалі не буду грати в футбол. Через рік, через два, може, все ж таки я пограю ще в футбол, але це не точно, я не обіцяю. Може, щось зміниться за цей рік. Я взагалі не знаю, що буде завтра. То я нічого не загадую. Як буде, так буде. Правильно, правильно. І, до речі, якщо у вас якась інформація є, Щодо мене. Я вас прошу не писати таке, що я наче вагітна. Ну, come on, ребят, мені сімнадцять років, я не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. Ви мені вагітність вже приписали. Я боюсь цього всього. Не дай Боже. У мене, знаєте, таке спочатку було отрицання, а потім вже прийняття всієї ситуації, тож наступні кадри, які ви побачите, будуть дуже повільними. Я ще не розуміла взагалі, ну, тобто мені тяжко було прийняти це. Два роки грати. Я вісім років граю в футбол, два з них я граю професійний футбол. А тут в один момент так от оп, і все. Взагалі все. Знаєте, ідея кожного мого влога була там, типу, футбольний план, ходимо там, розмовляємо щось. В цей раз я виселяюсь. Коротше, ті, хто не знав, я як професійна футболістка, я закінчила свій футбольний шлях і я виселяюсь з бази. З тієї бази, з якої кожен влог був. Я просиділа тільки що на полу, просто дивилась на речі. Ну, мені незвично трохи, <laughs> трохи з цього всього. Такий собі момент, просто дуже багато думок і дуже багато емоцій насправді. Це було моє особисте бажання, я не шкодую взагалі, просто що незвично. На фоні ви можете бачити срач, це норма, це такий творчий безпорядок у нас з Аміною в комнаті. Це, це нормально, просто заняти трохи. Покажу вам одну штуку. У мене є така легендарна футболка. Так, трохи похвастаюсь може. Но у мене є ще ось така футболка. Кумеда. Опа, подгон. Ось ця футболочка. Ось ця футболка — це душа моя. В цій футболці я відіграла аж цілих п'ятнадцять хвилин збірній, ю сімнадцять. Ем, на ній є підписи всієї команди і дівчат, які були в команді ще раніше. Це було не спонтанно, це було не імпульсивно. Це я вирішила ще перед останньою нашою грою, але просто що, скажімо так, не виносила це все на поверхню і просто думала над цим ось тут. Тиждень-два назад я сказала дівчатам про це, про те, що я все. А, а сьогодні у м-, у нас було перше тренування, і я після тренування підійшла до керівництва і сказала це. Станом на нуль нуль тридцять сім. Щось отаке, коротше. Чуть-чуть тогда вещей насобиралась. Я знову запрягла Сема і погрузила в його машину. Тут, коротше, там стільки речей, ви, ну, ви собі не уявляєте. А то картина, яку мені Аміна подарувала. Ну, як подарувала? Я її просто поставила перед фактом, що я цю картину забираю.